Привіт! Ви на каналі Рома Скібіді, і ви будете, е, і ми переїхали в село. Будете дивитися про скібідістів Toilet Fight. Погнали! Я сьогодні я купив, е, звісно, Тірмана Титана, і я хочу купити спікер бак. І ми будемо е, сьогодні реально це робити. Погнали! Вот. Погнали. На. Просто виніс з одного удара. Хм. Збіжав, бо він боягуз. Погнали. Ха! Ви не побачили таку атаку. Бачили? Просту атаку. Хоба! А ті шипи зараз покажу. Во. Хоба, хоба. Бачили? Бачили? Я реально це зробив. Погнали. Ем... На. На, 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 на. Понял? Бачу. Бачу. Блін, я програв. Заново погнали. Хоба. Хоба. А я, ну так, бо трошки назбирали. Ну, і всім пока-пока!